Повідомлення про конфліктну ситуацію у Дарницькому районі надійшло близько одинадцятої години. За викликом виїхала відразу поліція, як слідчо-оперативна група, так і працівники спецпідрозділу, оскільки була інформація про те, що кілька десятків осіб прибули на територію автостоянки, влаштували конфлікт, виникла бійка, у результаті також вибивали двері у приміщення охорони. Коли поліція прибула на місце події, встановили, що дійсно відбувся конфлікт, в результаті якого пролунав вибух, тілесні ушкодження отримали на цей момент нам відомо четверо осіб. Зараз усім їм надана медична допомога, вони перебувають у лікарні. Поліція розпочала кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України – це хуліганство. Зараз у рамках цього кримінального провадження з усіма активними учасниками конфлікту, яких доставили до управління поліції, проводиться ряд першочергових слідчих дій, встановлюється їхня особа і діям кожного з них буде надана правова оцінка. За попередніми висновками експертів застосовувалися світлошумові гранати, які спричинили тілесні ушкодження нашим потерпілим. Окрім того, з місця події вилучили два карабіни. Зараз поліція з'ясовує, кому вони належать і чи зареєстрована ця зброя. У ході досудового розслідування поліція з'ясовує, хто ці люди, хто їх найняв і всі обставини конфлікту. Попередня інформація така, що конфлікт виник між попереднім і теперішнім власником автостоянки. Всі ці обставини будуть досліджені в ході досудового розслідування.
Бійка між двома групами людей. Одні, одні з них перебували у балаклавах із закритими обличчями. Вони не
Нет, четыре штуки там в ведре.
Хто ви є?
Жека, слышишь?